Друзі та гості мого каналу, всім привіт! Сьогодні, друзі, докопую картоплю. Тут осталось докопати в мене 4 сотки. На полі, слава Богу, вже викопали. Хоча б сьогодні неділя, але треба докопати. Хай Бог прощає. Треба якось добрати її, бо в нас дощі, кожен день почти дощ іде. Хоч невеликий, але йде. Не можна влізти, було таке буває, що не можна влізти в город. І зараз воно таке сире. І хочу вам показати свою саморобну копачку, як вона в роботі, друзі. Буде вам, думаю, цікаво. Покажемо, як вона викопує картоплю. Звісно, пишіть свої думки, що ви думаєте про таку копачку. Буде цікаво почитати коментарі, що вона як. Ну, вона простенька, і зараз покажу, як вона копає. Так що, друзі, всім приємного перегляду. А ми починаємо копати.
Так, друзі, розорали через радок. Отака робота, бачите, цієї копалочки. Ну, копалочка доволі непогано копає. Дуже було б цікаво почути вашу думку, так як я казав, про цю копачку. Картопелька, слава Богу, гарна. Гарненька та картопелька. Бачите, як розкидає, вона вся зверху картопля. Я її це, друзі, беру, поверху просто збираю, потім знову розорую остальні рядки і заволочив, ще що там зверху позбирали. І на цьому все. Так що, друзі, отаке вийшло відео. Отак працює копалочка ця саморобна.
Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково. Ну і всім миру і добра. Всім пока.